Що з Глиницьким мостом та коли чекати на побудову повноцінного моста? Ми отримали чергову відповідь з міністерства. А поки підписуйтесь на сторінку, поширюйте це відео серед знайомих. Е, ми зробили черговий, напевне, тридцятий запит щодо Глиницького моста, оскільки ця історія тягнеться з дві тисячі двадцять першого року, скоро вже чотири роки, відколи незаконно був знесений з порушенням проекту кошторисної документації міст, повноцінний міст в селі Глиниця Чернівецької області. Нещодавно ми звернулися, і велика вдячність фракції Європейської солідарності Верховній Раді України, зокрема народному депутату Олексію Гончаренку за допомогу у зверненнях, оскільки це чи не єдиний інструмент, який ми можемо використовувати під час воєнного стану в Україні. Щодо тимчасової переправи, оскільки є численні скарги місцевих щодо незадовільного стану, щодо руйнування настилу і загалом руйнації навіть цього тимчасового моста. Отож, у відповідь е, наступні ключові тези. Перше, у керівництві вважають, що руйнація тимчасово, тимчасової переправи відбувається через місцевих жителів фактично, через те, що відбувається інтенсивний рух, те, що перевантаження, нехтування дозволеною дистанцією якраз призводить до передчасного руйнування настилу, який доводиться періодично оновлювати. Наступне, як результат нашого звернення, міністерство, зокрема агентство, пообіцяло, що звернеться до спеціальної організації, проектної організації щодо залучення, щодо вивчення цієї наявної ситуації і шляхів її вирішення. Щодо побудови самого мосту, коштів зараз немає, тому очікують збільшення фінансування.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім небайдужим жителям нашої громади, які постійно б'ють у тривожні дзвони на рахунок цієї переправи, на рахунок цього казкового моста. І, бо тому що наші проблеми не зникли, об'їзні дороги не покращилися, інфраструктура не покращилася. І хочеться до влади звернутися з таким всім. Ми прекрасно розуміємо, що йде на даний момент війна. Але ми бачимо, що реалізовуються різні проекти. Зокрема, нещодавно міністр спорту відвідав деякі спортивні споруди Буковини, обіцяючи на ці спортивні споруди і різні мільйонні трансфери. Передусім, по важливості, все ж таки би мали бути на першому місці такі об'єкти, оскільки від них залежать сотні тисяч життів кожного дня. Це і військове сполучення, це торгівельне сполучення, це туристичне сполучення, це обличчя нашого Буковинського краю, це обличчя нашої України. Ще раз дякую всім.